Strangers in the night.
Хлоп'ята і дівчата, а також батьки. Добрий, добрий, добрий вечір.
Нашим Збройним силам, неймовірним, тим, хто творять дива.
З вами разом громадська організація «Я люблю Україну».
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Міжнародний день захисту дітей. Бомбардіро Кергуду. Крокодило. А моя категорія там, типа твоя мама.
Хто хоче щось смачненьке поїсти, підніміть руку.
Шалено дякуємо нашим партнерам, неймовірному БРСМ Нафта за піци, БКК за солодощі і Росинка за смачні напої.
Дякуємо! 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 Дякуємо!